Не журися, Україно, панно синьоока.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Її турки не спалили, ляхи й татари.
Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
А усе минає, ночі й світанки, та життя не випити до дна. Залишаються нащадкам знаки, наче карби наші письмена.
Повертаюсь до життя і згадок, у полон розкрилених жадань. Батько залишив мені у спадок крик своїх незборених страждань.
Я візьму їх у тривожну душу, а у пам'ять, що підвладна тільки нам. Пронести і передати мушу, а усе, що заповідано синам.
Усе, лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь ржаві грати, щоб крикнув хтось «Ненавидь!» І люби, і варто буде жити чи вмирати.
Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків. Хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдобріші ранки.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить від світу. Я не боюсь тобі життя одняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита.
Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, та й руїна сталу так тримає товариша, аби не упав додолу.
Їм добре так удвох, як нам з тобою. Та прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою.
Навіщо здався плющ на самотині? Хіба на те, аби валятись долі? Пораненим, пошарпаним, без сили? Чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили?
Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох.
Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими.
І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Спочине стомлена душа.
Спочине стомлена душа.
Спочине стомлена душа.